Друзі, нас інфо, перші про головне, поїхали. Про охоронця ДЖОЛІ це правда, його дійсно забрали в Т Ц К і хотіли мобілізувати, заявив нардеп Гончаренко. Але найцікавіше, звідки ж взялось відео, яке тепер всюди постять. Як ДЖОЛІ заходить в Т Ц К, хтось з Т Ц К і злив. Такі справи: вночі при в'їзді до міста на блокпості зупинили два великі джипи. Один з чоловіків мав проблеми з документами, він звернувся до представника Нацгвардії, щоб відпустили, бо везе важливу людину, миротворця. Але той відповів, що йому все одно без документів до Т Ц К. Чоловіка забрали, а весь кортеж, зокрема і авто ДЖОЛІ, поїхав слідом. Його довго не відпускали з Т Ц К, навіть телефонували до офісу президента, поки вирішували ситуацію. Зрештою, до центру особисто зайшла Анджеліна ДЖОЛІ, аби його звільнили. Оскароносна акторка та амбасадорка доброї волі ЮНІСЕФ Анджеліна ДЖОЛІ відвідала український Херсон, повідомив у Фейсбук екс-депутат міської ради Віталій Богданов і показав її в бронежилеті з українською символікою на фото. За даними місцевих пабліків і ЗМІ, зірка побувала в медустановах міста, зокрема була в пологовому будинку та дитячій лікарні. Також повідомляється, що візит було організовано в рамках програми благодійної допомоги. Акторка вже приїжджала в Україну під час широкомасштабної війни, розв'язаної Росією. У квітні дві тисячі двадцять другого року Анджеліна ДЖОЛІ відвідала Львів із гуманітарною місією. За непідтвердженою інформацією, дорогою до Херсона Анджеліна ДЖОЛІ заїжджала до Т Ц К. У Миколаївській області, нібито через те, що її охоронця затримали. Як відомо, Анджеліна ДЖОЛІ є амбасадором доброї волі ЮНІСЕФ, міжнародної організації, що займається захистом прав та інтересів дітей по всьому світу. Раніше голлівудська актриса Анджеліна ДЖОЛІ підтримала народ України в боротьбі за свободу. Свій пост вона опублікувала в Інстаграм. Як і багато хто з вас, я молюся за людей в Україні. Я і мої колеги управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй у справах біженців зосереджені на тому, щоб зробити все можливе для забезпечення захисту і основних прав людини, переміщених осіб і біженців в регіоні. Ми вже бачили повідомлення про жертви та людей, які почали залишати свої будинки в пошуках безпечних місць. Ще занадто рано говорити, що може статися, але значення цього моменту для народу України і для міжнародного правопорядку неможливо переоцінити, написала зірка. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну нас підтримують всесвітньо відомі музиканти, актори, режисери, письменники та політики. Хтось збирає кошти та закриває мільйонні збори, а дехто висловлює на весь світ свою проукраїнську позицію. Найсміливіші приїжджають до України, щоб на власні очі подивитися наслідки російського вторгнення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.